Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, і же везде єси, і все ісполняй, сокровище блажесний подателю, прийди і вселися в неї, і очисти від всякий скверний, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Е, Да воскреснет Бог і расточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господу помилуй. Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг, ісціляючи от смерті, ізбавляючи, ісціли рабов Твоїх, е, Юрія, е, Тетяну, Остапа, Захарія, Матфія, е, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, е, і рабів Божих, е, Ігоря, Ольгу, Олексія, Йоанна, Дануту, Олега, Сергія, Адама, Данила, Злату, Єлену, Януша, Олександру, Валерія, е, е, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, отця Степана, Роберта, Ольгу, Данила, Петра, Ларису, Іванну, Аллу, Варвару, Адама і рабів Божих, е, Надію, е, Мар'яну, е, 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 і рабів Божих, воїна Георгія, воїна Вікторія, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, рабів Божих, е, Надію, Ярину, Мар'яну, е, Теодозію, воїна Андрія, отця Степана, Ольгу, Василя, Мирона, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Кіру, Макарія, Володимира, Ольгу, Ганну, е, Олега, Світлану, Ірину, воїна, Ігоря, воїна, Василя, воїна, Юрія, Михайла, Галину, Йосипа, отця Стефана, отця Василя, отця Симона, отця Павла, Оксану, Юстину, Андрія, Ольгу, Дмитра, Романа, Олександра, Володимира, Тетяну, Протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, отця Стефана, отця Василя, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Василя, Роксану, Марту, Мартину, Ульяну, Миколая, Анну, Вікторію, Віру, Марію, Івана, воїна Миколая, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, Оксану, Назарія, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Ольгу, Ігоря, Вікторію, Анну, Анну, Василя, Петра, Андрія, Назара, Ярослава, Софію, Марту, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Ганну, Лесю, Володимира, Анастасію, Протрея Стефана, Протрея Павла, Протрея Семена, Протрея Василя, Ольгу Сергія, Ольгу Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Оксану, Івана, воїна Михайла, Володимира, Іванну, Владислава, Анастасію, Олену, Наталію, Ореста, Зоряну, Данила, Роксолану, Галину, Юрія, Григорія, Ганну, Анатолія, Василя, Ірину, Олега, Остапа, Марію, Лідію, Арсенію, Вадима, отця Степана Олега, Ірину, Марію, Йосифа, Михайла, Соломію, Максима, Марію, Михайла, Світлану, Надію, Ірину, Артура, Аліну, Інну, Сюзанну, Олександру, Любов, Стаса, Яну, Юрія, Людмилу, Андрія, Віталія, Наталію, Яні, Анну, Світлану, Наталію, Артема, Юлію, Христину, Владислава, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарі, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Михайла, Артема, Аделіну, Анастасію, Дмитра, Юрія, Владислава, Богдана, Валерія, Володимира, Софію, Олександра, Романа, Євгенію, Ореста, Тетяну, Юрія, Максима, Соломію, Максима, отця Стефана Олега, Ірину, Марію, Йосифа, Михайла, Максима, Соломію, отця Стефана Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарію, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Надію, Ірину, Миколая, Олену, Миколая, Федору, Володимира, Лію, Мію, Єву, Аліну, Юрія, Тараса, Марію, Софію, Галину, Ульяну, Оксану, Юлію, Назара, Володимира, Тадея, Терезу, Іванну, Ореста, Марту, Любомира, Галину, Захара, Зиновія, Галину, Ірину, Володимира, Галину, Андрія, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Воїна Георгія, Вікторію, Анатолія, Тетяну, Юлію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, Тетяну, Надію, Наталію, Руслана, Лесю, Андрія, Андрія, Наталію, Анастасію, Яну, Юрія, Андрія, Людмилу, Світлану, Володимира, Марину, Наталію, Марію, Ярослава, Мирославу, Олега, Павла, Дар'ю, Ірину, Юлію, Андрія, Тараса, Наталію, Ірину, Олександра, Романа, Любо, Романа, Катерину, Таїсію, Майкла, Любомира, Юрія, Наталію, Владислава, Наталію, Ірину, Павла, Ігоря, Андрія, Олександра, Ольгу, Юрія, Ірину, Євгенію, Оксану, Василя, Володимира, Дмитра, Марту, Оксан, Остапа, Юрія, Дмитра, Марту, Оксану, Миколая, Оксану, Степана, Соломію, Ярослава, Галину, Володимира, Оксану, Тетяну, Романа, Анастасію, Софію, Ганну, Василя, Софію, Анастасію, Катерину і рабів Божих, Василя, Наталію, Олесю, Ігоря, Марію і рабів Божих, Тараса, Галину, Петра, Марію, Ульяну, Юрія, Каріну, Мар'яну, Єву, Вероніку, Марка, Михайла, Михайлину, Соломію, Володимира, Зиновія, Ярину і, і рабів Божих, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, і рабів Божих Василя, Марію, Тетяну, Назара, Андрія, Вікторію, Богдана, Ярослава, Тетяну, Романа, Володимира, Ірину, Христину, Івана, Володимира, Христину, Маркіяна, Лук'яна, Мар'яну, Богдану, Оксану, Зіновія, Романа, отця Степана, отця Павла, отця Семена, Наталію, Сильвестра, Ореста, Ростислава, Юлію, Ірину, Тимофія, Олександра, Марка, Галину, Ігоря, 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 Оксану, Лілію, Ольгу, Євстахія і рабів Божих Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любо, Андрія, Вероніку, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Олену, Анастасію, Кароліну, Андрія, Андрія, Остапа, Миколая, Тетяну, Валерія, Орисю і рабів Божих Василя, Наталію, Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Ірину і рабів Божих Ігоря, Марію, Вікторію, Івана, Данила, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Оксану, Ігоря, Олесю, Владислава, Ярослава, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захарія, Юлію, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твої, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодів Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наш, святий ісцелителя безсребренників, Косми, Дам'яна, Кір Йоанна, <clears throat> Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фоті, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господи помилуй, благословен Бог, благий врачу душу тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе. Його же язвом і сліхом, смертю і смертному Твоїй, сущому гробі живот даровав, і же Лазаря із мертвих воскресив, помилуй рабов Твоїх, Миколая, Оксану, Степана, Соломію, Ярослава, Галину, Володимира, Оксану, Тетяну, Романа, Анастасію, Софію, Ганну, Василя, Софію, Анастасію, Катерину. С- е, і рабів Божих, е, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, е, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Ігоря, Володимира, Марію, Іванну і всіх тут писаних, і всіх присутніх, і всіх воїнів, які захищають Україну. От е, якоже посвятили єси те, що Петрові, єдиним словом гнавий огню неядвімо должника долот посив, грішниці жені гріхов прощень дарував. Ти убо милости, Господи, кайся злобах чоловіческих, призри на не і на рабів твоїх, і отжени одне главне болість, зависть же і тяготу, вар ізбави їх од ужаса, ізми од огня люто дне і часа, і од очезлих чоловік, і од біса полуденного, і всякої недуги і болізні, і отими огонь, і отжени на дух воспоминай, що пророчество Давиду глаголюще, помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх, очисти всякої беззаконня, всяку ліну, всякий недух. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитви оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, Дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час сьогодні всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свя, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Се обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлевим. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне, боляще ісцеляйте, прокажене очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Батицьких Іоанна, всі святих помилуй, спасе нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.